Вітаю всіх, хто приєднався до мого YouTube каналу. Сьогодні вівторок, восьме серпня, і у нас рубрика «Вівторок. Подумай разів сорок». Сподіваюся, що всі, хто дивиться чи подивиться, приєднаються, підпишуться, поставлять вподобайки, а також залишать свої коментарі, щоб в нас була зворотня реакція і зворотній зв'язок. Отож, сьогодні хотів би все-таки поговорити про інформаційну політику в Україні під час війни. На мою думку, її давно вже час було змінити, зробити серйозні корективи. Бо те, що ми чуємо, ну, не завжди викликає розуміння, навіщо взагалі це говориться. І для прикладу візьму, ну, заступницю міністра оборони Ганну Маляр, яка, ну, напевне, декілька разів на день може робити якісь заяви, повідомлення про хід війни. Напевне, вона просто на посаді заступниці міністра оборони виконує фактично роль в якості прес-секретаря. Але якість, на жаль, ця не дуже добра. І, як на мене, ну, все-таки мала би та людина, яка трохи розуміється у військовій справі, коментувати хід війни, для того, щоб це було переконливо. А саме головне, щоб це звучало правдиво. Я не думаю і категорично проти, що потрібно, як російська пропаганда, намагатися щось там приховувати чи перекручувати якісь факти. Для прикладу, от останній з заяв стосовно нашого контрнаступу, чи наступу, як правильно його називати. Зараз про нього всі багато говорять, багато експертів е, нахо-, на, на, намагаються знайти якісь, ну, пояснення, чому е, зараз ніби не так швидко відбувається, як всі хотіли, хоча ті ж самі експерти тривалий час напередодні початку наступу чи контрнаступу, кому як краще, так він це і сприймає. Дуже багато говорили, стільки давали обіцянок, я вже не говорю представників влади, де нам обіцяли літом пити каву в Криму і засмагати на пляжах Криму. Тому те, що зараз відбувається, воно фактично, ну, є наслідком отої такої, ну, незрозумілої інформаційної політики, де інформаційного сміття в інформаційному просторі дуже і дуже багато. І зараз, коли говорять, що дуже укріпився наш ворог, що побудував там лінію оборони, от зараз ми там ніби прорвали в деяких місцях на півдні першу лінію оборони, про це говорила Ганна Маляр буквально декілька днів тому назад, і зайшли в якусь проміжну лінію. Шкода, що не пояснила, що це за проміжна лінія, але менше з тим.
Ми всі знаємо і чули інформацію про те, що в напрямку Куп'янська ворог зосередив значну кількість своїх військ. Зараз, буквально вчора, була заява в Росії, що вони там на фронті в одинадцять кілометрів і на глибину в три кілометри ніби просунулись, так, в Харківській області. Я дуже сподіваюся, що це не так, що це, як завжди, якась брехня або перекручування реальної інформації, але все-таки хотілося б дуже вірити в те, що там є укріплення, які вже побудовані, і та ситуація, яка складалася на початку широкомасштабного вторгнення, коли фактично, ну, без всякого там супротиву на півдні російські війська просувалися по території України, зараз такого не буде не тільки у Харківській області, але й взагалі по всьому периметру кордонів України з Російською Федерацією. Хотів би ще в цій ситуації також наголосити на те, що, напевно, якось ця інформаційна політика, яка пов'язана з коментуванням війни, ну, вже мала б закінчуватися. Бо по великому рахунку у нас були раніше експерти, які там нам розказували казки. Зараз у нас люди, які, коментуючи війну, не завжди говорять правду. Іноді краще промовчати, іноді краще добре подумати, ніж говорити що-небудь і як-небудь. Сподіваюся, що все-таки буде розуміння, що так не можна далі продовжити таку інформаційну політику, бо вже починають говорити про якусь втому громадян. Ну, звичайно, якщо їм багато обіцяти те, що не може бути зроблено, а потім це реально не робиться, і люди від цього розчаровуються. Щоб цього не було, треба говорити або правду, або намагатися хоча би промовчати, коли не потрібно дуже багато щось заявляти. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Слава Україні!